Євросоюз тимчасово відклав запровадження нової біометричної системи контролю в'їзду для громадян країн, які не є членами ЄС. Про це заявила комісар ЄС з питань внутрішніх справ Ілва Йоханссон. Про це повідомляє видання Reuters. 10 листопада, як планувалося, система не запрацює. Її планують запроваджувати поетапно, але нового графіка наразі немає. І ще не всі країни ЄС готові до запуску нової системи, зокрема Німеччина, Франція та Нідерланди. Нагадаю, як планувалося, нова IT-система буде відстежувати в'їзд і виїзд громадян третіх країн до Шенгенської зони. Ручний паспортний контроль скасують. Під час першого в'їзду у пасажира братимуть біометричні дані. В разі його відмови у в'їзді буде відмовлено.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, з нами на зв'язку. Пане Андрію, тобто Німеччина, Франція, Нідерланди з 10 листопада до нової системи біометричного контролю не готова. А що з Україною? У нас теж процес відкладено?
Ну, власне, перетину українського кордону це не стосується. Правила перетину нашого кордону як на в'їзд, так і на виїзд не змінюються. Власне, ці зміни стосуються країн Європейського Союзу. Про це дещо раніше також інформувало Міністерство закордонних справ нашої держави, роз'яснювало, що це буде, як це відбуватиметься. Ну і власне це не додаткові там документи. Це мала б запрацювати нова система в'їзду-виїзду для громадян не європейських країн. І, власне, під час в'їзду люди мали б здавати біометричні дані, відбитки пальців, своє фото під час оформлення на в'їзд, і в подальшому це так прив'язувало людину до її паспортного документу і до біометричних даних для того, щоб в подальшому ця система більш ретельно контролювала і в'їзд та виїзд, ну і, власне, паспортні документи, аби унеможливити використання підробних документів.
Пане Андрію, а чи є розуміння, коли запрацює оця нова IT-система, скільки по часу займатиме власне збирання біометрики уперше для негромадян Європейського Союзу, скажімо, і для тих же українців, які будуть в'їжджати на територію ЄС?
Ну, власне, про час, коли вона все-таки зафункціонує, нам достеменно невідомо. Ми пам'ятаємо, що і раніше, і кілька років тому також анонсувалося, що такі нововведення можуть запрацювати, але дотепер вони не були впроваджені. Зараз воно знову ж таки з відкритих джерел бачимо, що відтерміновується. Але якщо говорити про збір біометричних даних, ну, власне, про саме фото і сканування відбитків пальців, це не займає багато часу.
Свого часу, коли на українському кордоні, в українських пунктах пропуску також для громадян окремих країн збиралися відбитки пальців для збору біометричних даних. Можу зазначити, що це не триває довго, це фактично там може тривати до однієї хвилини. Але в подальшому, коли людина один раз здала свої біометричні дані, наступного разу вона цього вже не здає, і, власне, процес проходження контролю може тривати навіть швидше.
Ми правильно розуміємо, що йдеться згодом про єдину базу для всіх країн ЄС. Тобто, з якого б ти кордону не заїжджав, це буде єдина база, де будуть перевірятися твої відбитки.
Ну, власне, так, це ж стосується всіх країн Європейського Союзу, навіть для людей, які там прибувають літаками з інших країн, які перетинають зовнішні кордони Європейського Союзу. Але ця система мала б поєднувати всю інформацію, якою могли б користуватися всі контрольні служби в країнах Європейського Союзу, для того, щоб повноцінно контролювати в'їзд та виїзд людей до країн Європи.
Якісь нововведення в нашій системі контролю в'їзду, виїзду, чи очікуються, чи ні? Що ви можете про це сказати?
Ну, я на початку сказав, що відносно правил перетину українського кордону, як для громадян України, так і для іноземців змін ніяких не передбачає. Та й, власне, якщо знову ж таки говорити про країни Європейського Союзу, в тому числі які межують з Україною, під час виїзду з України і в'їзду в ці країни додаткових документів ці нові зміни не передбачають, а виключно збір біометричних даних для того, щоб прив'язати людину до її паспортного документу і біометричних даних.
Ми зараз говоримо з вами про законний спосіб виїзду і в'їзду, але незаконні, зокрема в Україні, так само розповсюджені. І наприкінці минулого тижня в Києві затримали учасника сходки, будемо говорити так, кримінальних авторитетів, які переправляли ухилянтів за кордон. І вони робили безпосередньо своїм так званим клієнтам підробні документи для виїзду. В даному випадку кримінальні авторитети, давно не було такого в медійному просторі, і кримінальні авторитети чи займаються такими дрібницями, як переправляння ухилянтів за кордон? Чи це сказано виключно заради такого гострого слівця, щоб привернути увагу до цієї інформації? Знову-таки, яка участь Державної прикордонної служби в цьому? Чи по факту, коли підроблені документи, і вони підроблені надто чисто, не можна сказати, що Державна прикордонна служба також є окремим елементом в цьому злочинному ланцюжку?
Ну, дивіться, справа, щоб викривати злочинні групи, які незаконно переправляють людей, це відповідальність і Державної прикордонної служби, і інших правоохоронних органів, і ця робота триває постійно, або ж спільно, або навіть окремими органами самостійно. І, власне, якщо говорити про ті дані, які є за Державну прикордонну службу у співпраці з іншими правоохоронними органами, то за час дії воєнного стану викрито щонайменше 630 злочинних груп, які спеціалізувалися на тому, що незаконно намагалися переправляти людей через кордон. Це як по зеленій ділянці кордону, так і спроби підробки документів, бо щодня також в пунктах пропуску нашими інспекторами викриваються люди, ну, власне, це більше стосується чоловіків, які на паспортний контроль надають підробні документи, які підтверджували умову виїзду за межі України. Коли такі особи викриваються, вони передаються правоохоронним органам, з ними проводиться перевірка для того, щоб встановити весь ланцюжок, встановити осіб, які їм сприяли в цьому, які їм допомагали виготовляти ці документи. Ну і, власне, в подальшому це затримання або ж групи людей, або окремих осіб, які займалися такими справами. Ну і, власне, треба розуміти, що досить часто це можуть бути навіть не підробні документи, а належним чином оформлені, але це можуть бути причетні ті особи, які працюють в різних державних установах, які, знову ж таки, за кошти оформлюють такі документи, попри те, що людина на них не має права.
Пане Андрію, продовжуючи тему ухилянтів, людей, які намагаються в незаконний спосіб перетнути кордон України в бік Європейського Союзу, зараз зима наближається. От цікаво, чи змінюються способи утечі. Ну от якщо там взяти ту ж сумнозвісну Тису, яка відома своєю бурхливою течією, холодною водою, яка не замерзає взимку, її навіть, я пам'ятаю, люди ризикували перепливати і взимку в гідрокостюмах. Стосовно зараз цього похолодання, можливо, ви можете передбачити наперед, чи будуть змінюватися ось способи втечі і діяти на упередження?
Ну, знову ж таки, аналізуючи попередні роки, то більшість спроб незаконного перетину кордону, вони і далі продовжуватимуться в своїй більшості поза межами пунктів пропуску, тобто на зеленій ділянці кордону. По пунктам пропуску Таких випадків і зараз менше, якщо порівняти з зеленою ділянкою, але знову ж таки і по напрямку пунктів пропуску такі випадки продовжуватимуть, скоріш за все, фіксуватися. В той же час, якщо говорити про зелену ділянку кордону, то з настанням холодів тенденція щодо кількості охочих незаконно перетнути кордон, вона змінюватиметься. І я вже зазначав, що, до прикладу, якщо порівняти липень місяць з серпнем і вереснем, то тенденція зменшення прослідковувалася десь на 20%, але протягом жовтня місяця тенденція залишається десь на рівні вересня, тобто суттєвого поки подальшого зниження ми не фіксуємо, але знову ж таки ще не настільки несприятливі погодні умови, які б відбили повністю людей бажання йти в несприятливі погодні умови через кордон. Але попри все, знову ж таки, задача Державної прикордонної служби викривати всі спроби незаконного перетину кордону, затримувати порушників, бо вкотре наголошую, що це відповідальність також України перед країнами, з якими ми межуємо, аби таких випадків не було.
Дякуємо вам за надану інформацію, за те, що долучилися до нашого ефіру. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку.